Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на вівторок, на двадцять перше січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, як завжди, чотири варіанти. І я прошу вас зробити ваш вибір. І так, двадцять перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Карта дня першого варіанту, другого варіанту, третього варіанту і четвертого варіанту. Дивимося. Так. Кому потрібно більше часу, прошу, вставте на паузу, а ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Дивимося, яка, який буде вівторок у вас. А, п'ятерка кубків. День такий грустінка. Щось у вас буде такі якісь страхи, страдання, якісь сомнення, да, якісь неприятності. Знаєте, якісь не так скільки тих неприятностей, скільки ви себе будете накручувати. Печалька печальна, так і, знаєте, пожаліть себе, згруснуть, да, якось отаке, щось, щось собі придумали, таке настроєння нема, упадок сил. І вообще, на самом деле нічого не случилося такого страшного, пристрашного, а ви себе вже накрутили, вже бачите тільки негатив, на позитив сили немає. А ви знаєте, моє е, бачення, да, що я все завжди говорю, що треба е, чуть-чуть погрустіть, да, скажімо так, але дивіться, сфокусовуватися на, на положительній стороні, да? Тобто, що краще. Ну, це щось, це буде пов'язано з вашим якимсь, ну, стабільністю, добробутом, знаєте, як от раєм на землі, матеріальним світом. От щось з матеріальним світом, щось вашим там, ну, ваше, не так, не, не робота це можливо, а іменно от якесь благосостояння ваше, да, якесь будете, щось не буде получатися, да? Можливо, якась запланована дорога, щось з цією дорогою не вийде, да, у вас м- планували кудись поїхати, наприклад, і не вийшло, і ви так будете розстраюватися. Але ж ви повинні розуміти, що якщо вам не дають цю дорогу, значить на то є причини. Значить, можливо, вам і не треба. Да? Закрита дорога, ну, колесо фортуни – це Ну, кружиться, да, то колесо. І теж це як дорога, як закрита дорога. Наче щось не не, не, не вийде зробити, якщо ви запланували. І вас це трошки у вівторок розстроє, мої дорогенькі. Але день такий же ж, я кажу, печаль, печалька печальна. Такий у вас буде день у вівторок. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Дякую, що ставите лайки. Стало більше лайків. Дякую вам за це. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаємо вас, дорогенькі мої двічки. Дивимося. Карта дня на вівторок для вас – маг. Таке удачне стечение обстоятельств, да? Таке все зійшлося в одній точці, і ви можете все. Все в ваших руках. Немає для такого, немає нічого такого, чого б ви не могли е, достигнути в цей день. Якщо у вас там заплановані якісь справи, то ви, не ви всі їх вирішите. Якщо не запланували якісь справи, вони довго-довго-довго тягнуться, а ви їх не запланували, заплановуйте, тому що в той, у вівторок ви все зможете з усім справитися. Задумане, в чому, що задумано, у вас, у вас буде успіх. Також це карта маніпулятора. Ви можете, знаєте, дуже таким правильним, умним, мудрим, маніпуляційним підходом вирішувати свої питання. Це треба теж вміти, щоб так зманіпулювати, щоб, ну, вам пішли вам на уступки, да, там, ну, согласилися з вами, так? Скажімо так. І тому ви зможете у вівторок це зможете. Саме чого можете? Саме, саме для чого це? Щось нове. Якщо щось будете е, в нове, можливо, вам будуть щось нове там предлагати, мені, можуть вас маніпулювати, не я вами, да? Щось будуть вам таке новеньке предлагати, да? Щось, якийсь новий шанс. І ви в конечному ітогі подумаєте, подумаєте, поколібаєтеся, зважите всі оці, які там трудності можливі будуть, да, по цьому питанню. Роз, по, по, ну, розчитаєте свій по тройки пентаклів, да, розчитаєте план оцей, да, подивитеся, як оце все записуєте, запишете, проструктуруєте, проструктуруєте оце все, <laughs> да, подивитеся, як воно буде, що там вам предложать. І ви, ви зробите вивід, що у вас на це не вистачає ресурсу. А не якого ресурсу, хто його знає, чи це ресурс у вас матеріальний, чи це у вас ресурс фізичний, і ви такі, м-м, не хочу. І, але заманчиве предложення, і ви такі, чи, чи хочу, чи не хочу, чи можу, не можу, а в конечному итоге ви ж маг цей день. І по дьяволу, маг по дьяволу, ну, все в ваших руках.
Тому, мої дорогенькі двічки, якщо у вас буде таке предложення, то не кажіть відразу ні. Може таке строя трошечки подумати. Продумати, посчитати, піддиви, подивитися, придивитися і прийняти рішення. Але на даний момент от день такий, що все в ваших руках, ви все можете, ви маг. Всі чотири стихії у вашому керівництві. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ну і, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої трічки. Дивимося, яка карта дня на вівторок для вас. Десятка жезлів. О. Нагрузите собі на плечі куча справ, навалиться все на вас, і ви не будете знати, куди бігти, що робити, з чого починати. Десятка жезлів. Дуже багато таких справ, можливо, такі потребуючих швидкого вирішення. Да, от, подйом, оця ноша буде неподйомна. І це буде, треба ще їх вирішити, і навіть у, у вас не буде в енергетичному плані цих сил, ви будете, ну, такі подавлені. На кінець дня можете бути взагалі, там, знаєте, впали і, і, і не піднялися, заснули, заснули стоя, <laughs> скажімо так. Да, таке дуже багато різних справ. І немає, понімаєте, ви тянете його, можливо, немає навіть, ну, помічі, щоб вам це зробити. І ви знаєте, я хочу вам сказати, у вас появляться, отак наваляться ці справи, є якась, наприклад, жіночка, може, ваша там знайома подружка, не знаю, е, яка на роботі, можливо, знаєте, яка така, ну, от, ну, можливо, у неї там якісь нехватка енергії, чи захворіла, можливо, людина, да? І е, вона не, ну, неожиданно, да? По, по, по Верховній Жриці, що це тайно, ну, ну, неожиданно. Якось неожиданно може людина захворіти, наприклад, і оці справи, що на ній були, треба було зробити їй, вони переляжуть на вас. Якось отак, знаєте, наче у вас своїх досить, а вам іще, іще добавлять, понімаєте? У вас і так завдання на день було багато, вам іще дадуть цього завдання. Якось отак перекладеться на вас. Так, так, отак от. Але взагалі, я ж кажу, такий день такий тяжкий, дуже багато справ, метушні бігатні, можливо, нервотрьопка трошки, тому що, знаєте, як не вспіваєш і те, і се, і там можуть і зверху начальник стукає, надо, і ви можете бути такі трошки розбалансовані, хаотичні, нервові, тому до кінця дня можете дійсно прийти додому і, і лягти, впасти безсильні. Тому я бажаю вам, дорогенькі мої трічки, правильно розподіляти е, ваші сили, як ото кажуть, робота не вовк, в ліс не втіче. Так що всьому свій час. Можете, якщо можете, робіть, що не можете, не, не заганяйте себе, скажімо так. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене, дякую, що ставите лайки. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі четвірочки. Четвертий варіант, хто вибрав? Давайте подивимося, який вівторок буде у вас. А у вас рицар мечів. Це найшвидша карта в колоді, да, Таро. Це е, атака, швидкість, бігом, все наголо, можуть бути конфліктні ситуації, можуть нападки якісь набути на вас там, чи ви на когось. Да? Якісь, як, надо вирішення ем, питань якихось дуже швидко, знаєте, прийняття рішення такого швидкого. І знаєте, таке, ну, як би я сказала, е, кіпіш. От, на, кіпіш на кораблі, да? Паніка якась отака. Бігом, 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 отаке. Щось надо те, щось надо те. Ну, от, все надо вспіть і, і туди, і сюди, і бігом. Отаке колотнеча. Крутиться, вертиться, і от ви як в цьому. Да? І по цій же ж карті можуть бути дійсно атаки на вас, чи ви можете на когось там, знаєте, агресивно таким, чи до вас хтось може бути агресивним. Давайте подивимося, хай нам розкриють, що це означає, що у, у когось може і бути до, до, додатково. Рицар мечів, розшифруйте. Ну, це якесь по правосуддю, можливо, якісь справи з держслужбами, які потребують якогось більш бистрого миттєвого вирішення. Да? Такого. Можливо, знаєте, як... Ем... От ви все ж таки думаєте, от все одно, вони потребують якогось бистрого вирішення по правосуддю, і у вас така якась надія появиться в душі, що ви можете це питання вирішити. Але по карті смерть і розбите серце, це оце, що ви хочете зробити, воно не вийде все одно. І оце із-за цього, що може воно там щось не, от, не получиться, да, от, і воно може бути оці атаки, знаєте, як ото це ти винуватий, та ти винуватий, можуть бути претензії один до одного, можуть бути такі, якісь такі конфліктні ситуації. Тому, мої дорогенькі четвірочки, день у вас конфліктний, день у вас ем, з такими, е, з, о, з труднощами трошечки, да, бігатньою, суєтою. І я бажаю вам, будь ласка, ну, сили і Мудрості е, в оцих, з оцих конфліктних ситуацій виходити е, спокійно, у рівновазі і в поняття, е, ну, ситуації інших людей. Да? Ніхто нікому нічого не обов'я- не обязан. Да? Тому треба і це теж як, ну, вчитувати. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене, дякую, що ставите лайки, коментуєте. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!